Всім привіт! З вами Інастрашка, і це тридцять сьома серія по Майнкрафту з модами. В попередній серії, взагалі в попередніх серіях у нас були кепські справи. Дуже кепські справи. Так що в цій серії ми будемо не, не кепськати. І я вже, да, я вже вдома. І ви питаєтесь, як я сюди попав? Ну, ну ми ж здобули два алмази. Два алмази, і я один потратив, щоб зробити ще там портал біля того барана. Але я в той портал барана впав, ну, типа, це перше все, і я появився за тисячу. Вот. Я появився там от на Ед. Ну, і я там створив ще один waypoint, щоб вам, типа, показати, що там є. Що я отам от появився, то там от ем, ще один портал, так якби. І є портал біля барана, біля барана є портал. І є портал отам, от, так якби баран і е, барановий портал, можна і так сказати. І от от Ед, вони так якби зв'язані. А той от портал, і там той, що создався, він так, так само на тому самому місці, ну майже, збоку, е, вони між собою пов'язані. Ну, коротше, що я буду пояснювати, зараз, зараз підемо, я вам все покажу, так якби на, побачите на свої очі. Давайте спочатку це все е, розсортируємо. І для чого це от? Я е, дивився попередню серію, я пам'ятаю, ага. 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 Понятно, понятно. Що діло темне. Ну, ок. Так, змішуємо. Беремо верстачок. Хоча то можна було і в своєму інвентарі зробити, ну і ладно. Так. Зробили. А для чого це? Ну це ми переплавляємо. Давайте хай це переплавиться. І ви бачите, що в мене бронька ціла, я її м-м, постирав, <laughs> можна і так сказати. Постирав, і вона тепер постирана в нас гарно, чисто. І все. І все, да, все. Так, давайте поставимо хавушку. І треба шерсть. Шерсть, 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 шерсть. п'ять штучок. Доробимо наконец-то наш, типа, коврик. Давайте тут, тут, тут. О, норм. Єс, доробили. Ну, можна так сказати, що доробили, ну майже. Опа, дванадцять вже shard мінімум, то на ще один мінімум stone. І ще дві штучки. Отак от. І давайте зробимо ізумруд. Так, то до хавушки. От от слайм. Але де хавушка? А от. Значить, тут хавушка. Значить, так, це сюди кладемо. Це сюди. Сортировка. Давайте заберемо звідси палички. Палички будуть з нами. Для чого це?
Давайте зробимо coal seeds. Мені не, не інтересно трошки. Що воно буде так якби цей вирощувати. Цей цей буде вирощувати? Сенсей? Е, вугілля? Ем, чекайте. Там так робиться? Так. А, треба вугілля, а не деревне вугілля. Потрібне вугілля. О. Ммм. Вісім навіть. Крутяк, крутяк. Ага, давайте зробимо кірочку на ефективність один. І меч на відкидування. Ну, давайте зробимо кірку спочатку. Давайте, опа. А хоча в нас кірки є. Давайте ліпше меч. Але тут на відкидування один. Коротше, хай поки що буде це тут. Я потім вирішу, чи робити це, чи не робити. І от того треба розібрати і поставити, хай переплавляється. Дать трошки забору. На заборі плавати то все. Просто. Молодець і страшка. М-м, капець. Давайте. Давайте, значить, зробимо. Зробимо. Зробимо вугілля. А ці от руди поставимо поки що сюди. Ось ще деревне вугілля є. Давайте, значить. А у нас пічок вже не хватає. Ну і ладно. Отак. Все. Де. Так, і ще ось це. З цього, до речі, робиться де, де, де. Прикольний меч. Ну, напевно, прикольний. Просто знаю, що робиться меч. Так. От. Charm of Keeping, він зберігає інвентар. Я, по-моєму, це казав чи не казав. Ну, якщо не казав, то кажу. Так. Сортировка. То теж нафіг, тому що у нас нема так би місця. Ну, то есть є місце, але нема стріл. Так що йдемо поспимо. В цій серії я теж піду в сумеречний ліс. Но піду шукати данжі. Типа данж. Там дофігізму всяких крутих няшок буде. Давайте от от на Reinforced візьмемо редстоуну трошки і Ball of Moss. Е, скільки там потрібно? дев'ять штучок. А, так от. От так от. Ну, ладно. Є, так, Ball of Moss є. Ну і давайте начіпимо це на, кі... на кірку нашу. Ball of Moss. Чик. І давайте На редстоуна трошки, щоб вона швидше копала. У нас. От трошки редстоуну і алмазик. Да, тут ще два, ну якраз редстоун, блок редстоуну буде і алмаз. Все, тепер вона в нас. Короче, слющ вообще, короче, копаете, наверное. Як батька, йома. Все. Скільки у нас? Mining speed десять. От, давайте тепер порівняємо. Так. Відчуваєте різницю? Правда? Я теж відчуваю. Так, все, тут, тут лишаємо. Давайте зробимо. О, хватає тут все робити. Все, я казав, що я піду в сумеречний ліс. Щось мені закортіло в сумеречний ліс так ходити. Ходити, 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 боже, капець. Так, давайте. От, і ще одної штучки не хватає, да-да-да. Ще одної штучки не хватає, щоб е, зробити ще більше mining speed. Так, беремо оті от руди всякі. Так. Це. Ні, давайте. Ну ладно, хай буде. Це, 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 це. Вісім. Вісім переплавиться. Mm-hmm. Короче. Три голда. Тут вісім переплавляється. А я заплутався трошки. О, капець. Ну ладно. А тут вже залишаємо то там. Так, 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 так. Давайте собі зробимо хлібчика. Я би без зйомок поїв, бо вмирав. І тому у мене повні жизки. Чё это такое? Ладно. Так, все. Броня в нас. Все у нас. Давайте зачаруємо меч.
Фокус. Чо? Фокус. Фокус, мокус. Фокус. Ем... Все, йдемо. Вперед в приключення! Давайте ще візьмемо м'ясо. Трошки. Трошечки. Ну, ладно, ще хлібчика. А, а що у нас? У нас м'яса вже нема? Ок. Або чекайте, давайте зробимо. Поки що не будемо, трошки відкладається. Давайте зробимо кни-, книжки. Отак от. Отак от. Отак от. Отак от. О. І нам зараз дуже сильно потрібні дерево. Я зупиню зйомку, тому що я хочу трошки більшу серію зробити. Е, і нарубаю дерев. Ну, вернусь хоча б буде пів стака десь так. І в секунду. І я вернувся. Я вернувся. Е, і все. Ну, я трошки березок ще нарубав. Минутка молчания. Так. О, бібліотека. Крут, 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 крут. Все, я, шк... я шкільний бібліотекар. Так. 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 Три тута. Давайте. Отак от. І посередині. Ой, ще капець. Де? Який максимум? дванадцять. Ну ок. Дванадцятий треба тридцятий. Потрібно. Так. Все, тепер вперед. Вперед. Вперед к приключениям. Йоу. Йоу. Переплавляйся. А де? Так, вугіллячко. Іди сюди. Так, ти вугілля. Опа. Звідси можна вже забрати вугілля нафіг. О! Давайте зробимо seed. Coal seed, я не знаю, що таке, чесно. Я з тим модом сам вперше граю.
Так, чек. Все, ідемо. Все, вже туди не будемо вертати. Так, давайте щось зберемо. Отак. М. М. Ну, ладно. Де... А, о, все, овечки є, свинюшки є. Все на місці. І картопля чомусь, е, типу, вона виглядає як жарена. А насправді вона не жарена, не жарена, не жарена. Не жарена, да. Ну і ось, тут це от місце, о, до речі. Оце от місце, де воно зірвалося. Чікало. І видаляємо. І це от місце, де заспавнилось. Так що да, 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 да. Так і да, так і да. Давайте йдемо, чекайте. Зараз. Розберуся, куди йти. О, давайте, да. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Опа. Ай, больно. На-на-на-на-на. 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 Я не знаю, що казати. Просто на-на-на-на-на. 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 Так, чекайте, я листочок. Ем, е, е, треба... Ні, о, туди збільшується. Так, чекайте. Це те задача мене. Так. Координати показують, що десь тут. Ні, не десь тут. Де воно? Ну, плюс вірний. А, а як мінус, типу, щоб він зменшувався? Треба туди йти? Щоб е, мінус зменшився. О, опять ті звуки. Мінус збільшується. О, капець. Короче. Ем. Ем, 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 ем.
Так, ну то лабіринт. Нам потрібний данж. Блін, я не знав, що так буде тяжко його знайти. Коротше, лабіринт. Ну, ой, не, не лабіринт, а данж. Щоб його знайти, треба знайти таку так якби гору. Таку округлу гору. Так і да. А де та гора? Оце задача. Знайти де гора. О, походу то вона. Походу. Ем, я не знаю. А де портал? Де, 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 де? Та-та-та-та-та. На тій висоті можливо желізо знайти? Мені просто інтересно, чи можливо. Я факелів не взяв, от що. То я думаю, що я щось все-таки не взяв. Да ні, то не данж. Де ж він, де ж він, де ж він, де ж він? Ну давай, пливи, чувак. От нам би зараз. От саме головне, що minium stone я взяв. Нафіга мені він minium stone? А хоча б потрібен, добре. Minium stone потрібен, потрібен. Він як пічка. Служить як пічка. Ну, дивіться, плюс має бути двісті шістдесят сім, а мінус двісті сорок дев'ять. Походу я на правильному шляху. Да, походу. Вот. Башка. При чому тут башка? Ну и ладно. Да, вот вона гора. Вот она. Гора моєї мі- мрії. Фух.
Мене тільки що мій, мій кіт так перелякав. Спить. То есть киця моя. Я завжди забуваю вийти зі скайпу. І не страшно. Чому ти забуваєш входити зі скайпу? Вот вона, гора моєї мрії. Так, давайте поставимо тут waypoints. Ой, ні, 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 ні. Ем, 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 ем. Ось. І давайте Денч. Д, Н, З. Данз. Чик, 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 чик. Белий, белий, ні, ні, ні. Давайте рожевий. Так, все, і давайте копати вниз. Тільки щоб не грохнутись. І, блін, в мене нема цих факелів. Ну, по-моєму, то, да, то данж. Тому що двісті шістдесят сім і двісті сорок має бути і двісті сорок дев'ять. Ну, то правильно. Вугілля на п'ятдесят шостій висоті. Можливо таке? Да, то данж. Мені би ще факели! Якщо чесно. Факели будуть ще. Ще факели будуть. А? То факел Чак Норріса. Вот так вот я ма. Факел Чак Норріса, я моё. І тут привиди, вниз не треба спускатися, тому що тут привиди, привидяки всякі, короче, сновидяки, вообще ненавижу все. Ну, короче, ви поняли, в мене крашився майн. Ні, не крашився. Ні, не крашився. Фу, не можна крашитись. О, молодець. Бо щось останнім часом він крашиться і крашиться, крашиться і крашиться. Отак от без, без зйомки граю, на інакшому світі він крашиться і крашиться, крашиться і крашиться. А, п'ятдесят третя висота, тут вже лазурит. Вот. О, редстоун. Чекайте, алмази, да. О. Так, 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 чекайте. Так, на shift. На shift і вишукуємо алмази. Так, ну там слайм, там ендерняша. Ендерняша.
Так, і. Угу. Так, витираємо руки. Ви не подумайте, то нічого. Так. А, no. Ой. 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 Собака гавкає. Ой. Так, воно впаде. М. Чекайте, я не поставлю, поставлю на паузу на секундочку. Продовжуємо. О, все. Так. Ще трошки, і ми будемо закінчувати серію. Ця серія буде така от, от така от. Всяка от. Коротше, така знайшли данж. Ой, щось підвисло. Ммм. А там ще під низом щось є? Ні, давайте не будемо ризикувати, не будемо ламати. Так. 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 Підемо тихенько до редстоуну. Чик. Спочатку давайте йдемо до того. До лазурита. Осо, ну тепер ми точно вже і на кірку собі назбираємо, щоб, щоб удача була. І на цей, і на той, і на сьой, і на всякий такой. Короче, такой сякой. Ой, да тут ще багато. То лазуриту. Той, ого. Його реально дофігіще. Да ну нафіг. Да ну нафіг. Да ну нафіг. Да ну нафіг. Все, останній блок. Так, піднімаємося наверх. Все. М, так, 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 так. Давайте зробимо тут свою таку маленьку, так якби. Ем, м, таке, так якби. Таке, таке, коротше. Де ти ж алмази? Вот. Прикольний данж. І ще одні алмази. Всі фенські. Йоу, бич. Йоу, круто.
Так що три алми. Давайте. М Чик-чик. Отак от. Тут. Пішли ще цей желізо скопаємо. Так, у нас місце ще є, так що ще можна копати. І ізумруди. Це просто рай. Ах. Тут такий. А, то цей скелетон. Скелетош. Ой, підвисло. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа. Що такое? О, все. Що це за звук такий? Ну, ви чули, да? Такий. Тю-тю-тю-тю. М-да. Так. Отак от. І на цьому ми будемо, напевно, закінчувати. Е, тому що, ну, нудна якась серія. Але ресурси прикольно. Багато. Треба ще redstone добити, добути, щоб е, цей нашу обсидіану кірку прокачати. Да. І ще отам от алмази добути. Давайте ще до алмазів сходимо. Чи ні? <gasps> Призрак. Іди нафіг. Псика. Фу. Що звідси? Пішов. Ну, коротше, ви бачите, що це хардкор. Но, трошки. Але це круто. Да. Так що м- підписуйтесь на канал, ставте лайки за от от данж і за факел Чака Норріса. І всім удачі, кличте друзів, щоб я, щоб я їм теж удачі побажав. І всім удачі, всім пока. Пока-пока. Пока!